Привіт, можна я проведу день з тобою за капучино?
Так, може, давай.
Ladies and gentlemen.
Наталя Благодир – студентка четвертого курсу соцфаку. Навчається на спеціальності соціальні комунікації, реклама та зв'язки з громадськістю. Ну що, куди підемо?
Підемо пити каву і будете писати зі мною диплом.
А яка в тебе тема диплому?
Традиційна маскулінність в умовах криз – кейс українського суспільства.
Давай одразу питання, яке всіх турбує, чи беруть хабарі в Каразінському?
Е, Особисто я можу сказати, що на соціологічному хабарів немає. Не знаю, як там на інших факультетах. Е, Я з цим не стикалася і про випадки теж ніколи не чула.
А чи були у вас предмети по типу математики, фізкультури і чогось такого?
Е, Фізкультури ні, це був лише факультатив, і туди можна було ходити за власним бажанням. Е, Математики не було, <laughs> слава Богу, була статистика.
Назви три найцікавіших предмети за чотири роки навчання.
О, ну, три назвати буде дуже складно. Е, Першим згадуються технології кампаній піар. Е, Це один із найпрактичніших насправді предметів. Ми там розробляли піар-стратегію для е, фільму, для того, який ми обрали. Е, Ось також наступний цікавий предмет – це комунікативні практики соціального підприємництва. Е, Ми там розробляли повну стратегію для нового соціального підприємства за власним бажанням, на власну тему, з власною назвою, з детальним бізнес-планом. Це теж е, дуже практично було. І також би хотіла згадати предмет управління проектами, Project Management. Ми також там розробляли власний проект з власною там, за якоюсь проблемою або просто з якоюсь високим рівнем актуальності. Ось теж пізнавально і практично можна відразу застосовувати готовий план у дію.
Чи плануєш працювати за професією?
Так, зараз я працюю ес ем ем-дизайнеркою, тому фактично це один із напрямів, який ми вивчали.
Чи була у вас якась практика?
Так, на четвертому курсі взагалі університет пропонує декілька баз практики, ви можете обрати якусь або піти на свою, особливо якщо ви вже працюєте, можете піти за місцем роботи.
Чи була в тебе якась смішна історія за період навчання?
Перший курс – захист першого ін де зе. Моя одногрупниця включає запуск демонстрації, закінчує, власне, захист свій, і викладач задає їй запитання. Я не пам'ятаю, яке це було запитання, і вона не знала на нього відповіді, а демонстрацію вона не закрила, а просто згорнула вкладочку. Вона відкриває вкладку Google і починає його гуглити. Викладач запитує: ви серйозно? І вона така: що? Ви гуглите моє запитання? Ні! <laughs> Ні, ви що?
А зараз Каразінська на дистанційці, тому цікаве питання, як у вас взагалі з офлайн соціальним життям?
Взагалі, е, університет проводить дуже багато цікавих заходів. Е, Також факультет е, надає таку можливість. Можна прийти як оф- офлайн, так онлайн, так у гібридному форматі. Взагалі, е, в університеті є студентська рада, на факультетах є студентська рада, я, до речі, студеканка. Е, Ось, і ми проводимо багато заходів для студентів, е, як на університетському рівні, так і на факультетському. Е, Кіноперегляди, бали, ем, різні ігри настільні, там, наприклад, мафія, е, тощо, тощо. Багато з них спрямовані на благодійну е, діяльність, і за їхніми результатами ми закриваємо збори і допомагаємо е, нашим військам.
Ти встигаєш поєднувати роботу з навчанням?
Так, я працюю на півставки, індивідуальний план — ваше все.
Ladies and gentlemen.